Астрологічний прогноз стосунків України з Польщею на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Стосунки Зеленського, Анджея Дуди, ситуація навколо Анджея Дуди. Як зазначалось в минулих моїх прогнозах, восени дві тисячі двадцять третього року в центрі уваги опиняться стосунки, політичні стосунки і економічні стосунки, тому що затемнення відбувається Сонця в Терезах, а Терези пов'язані зі стосунками, в тому числі політичними стосунками, і місяць затемнення в Тельці, а Телець пов'язаний з грошима, фінансами і економікою. Таким чином, не тільки цей конфлікт, а ще, можливо, інші якісь конфлікти по темі політичних стосунків, а також економічних стосунків. Те саме відбувається у людей, в житті людей, економічні питання і питання стосунків. На прикладі цього конфлікту ми бачимо хорошу ілюстрацію того, що треба дивитись на ваші стосунки, на наші стосунки в нашому житті, співпрацювати з іншими людьми, не робити все дуже сильно по, по-своєму, а взаємодіяти в тій ситуації з тими людьми, і, ну, з якими ми працюємо. Оскільки затемнення місяця в знакі зодіака Телець буде аж двадцять восьмого жовтня, а Анджей Дуда по знаку зодіака Телець. Це означає, що ситуація вона не, не зникне, вона буде проблемною ще в жовтні місяці, і проблеми знизяться аж наприкінці листопада. А також десятого, десятого жовтня, дев'ятого десятого Венера буде в з'єднанні з Ліліт. Ліліт пов'язана з негативом, а Венера управитель Тельця, Анджей Дуда Телець. Тобто десятого жовтня, в районі десятого жовтня з Анджеєм Дуда буде пов'язана ще якісь, він буде вирішувати якісь проблемні ситуації, якась негативна історія буде там пов'язана. Також і в затемненні Сонця, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня, в карті затемнення Сонця Венера, управитель Тельця, Анджей Дуда Телець, теж буде, ну, в з'єднанні з Ліліт. Це значить венеріанці, тобто тельці, вообще венеріанці, тельці і терези, для них складні зараз скрутні періоди, коли вони вирішують складні і скрутні проблеми. Саме ці венеріанські знаки зодіака, телець і терези. А, значить, далі, що стосується Зеленського, в карті Зеленського є така інформація, що коли він народився, затемнення були в Овні і в Терезах. Це означає, що в нього є риси Овна, тобто сміливість, але також Овен пов'язаний з наглостю і хамством. От, тому під час всіх затемнень у Зеленського виникає от така кармічна задача, ну, працювати над тим, щоб не бути хамовитим і наглим. На початку війни йому ці риси характеру допомогли, ну, втриматися, сміливість, але зараз від нього, від нього перспективно чути енергії Терезів, тобто інтелігентність, дипломатію і повагу до своїх партнерів. І, можливо, інші якісь конфлікти, якщо він буде поводити себе восени, можливо, ще інші конфлікти в Зеленського, якщо він буде поводити себе дуже нагло, дуже нахабно. Тому треба інтелігентність, дипломатія йому для, ну, хороших результатів цієї осені. Також слід зазначити, що коли конфлікт відбувався, був опозиція від Сонця до Нептуна, це було дев'ятнадцятого вересня. Сонце в Дєві, Нептун в Рибах. Дєва пов'язана з зерном, символ знака зодіака Дєва – це дівчина, яка тримає в руках колосок з зерном. Сонце в Дєві означає, в центрі уваги опинилась тема зерна. Ну, а Нептун означає глобальні якісь тренди економічні. Тому треба в ці дні було узгоджувати тему зерна з глобальними економічними трендами. трендами. двадцять, якого тут? двадцять четвертого вересня Сонце двадцять третього двадцять четвертого виходить з знака зодіака Дєва. Сонце означає то, що в центрі уваги, ну, а Дєва пов'язана з зерном. Тобто ситуація трохи після двадцять четвертого вона відійде від центру уваги, але інші планети будуть залишатися в знакі зодіака Дєва, тому тема зерна вона буде залишатися. Якщо б не ця ситуація, так інша б вона б спричинила те, що були б якісь конфлікти в стосунках, тому що це не кінець. Треба дивитись на стосунки і намагатись грамотно всім людям і політикам вирішувати проблеми в стосунках. Хочу підкреслити, що Анджей, Анджей Дуда з знаком зодіака Телець, а зараз в Тельці знаходиться Юпітер, Уран, і в наступному дві тисячі двадцять четвертому році ще Юпітер буде в Тельці. Це означає, що Анджей Дуда має великий вплив політичний і буде знаходитися в центрі уваги і вирішувати якісь, ну, проблемні питання. Затем, карти затемнень, тобто розташування планет в період затемнень, не є дуже сильно проблемними, тому я не вважаю, що конфлікт буде занадто кризисно критичний, але він є, він в жовтні ще не проходить. Я дякую тим, хто приймав участь в зборах на мотоцикл. Вони ще трішки залишилось зібрати п'ять-шість тисяч гривень. Мотоцикл вже майже виготовлений і він буде в найближчі дні направлений на фронт бійцям Збройних сил України як евакуатор для поранених бійців. Хто хоче прийняти участь, ще збір продовжується і запрошую задонатити. Дякую за увагу, на все добре.